Слава Богу. Білим голубом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя й мук. Я твоєю любов'ю навіки спасенна. Ти отець є, ти син, ти мій Бог, Святий Дух. Ти є скеля моя, Боже мій, ти не людина. Ти наповнюєш радістю, мир подаєш, над бідою несеш мене, наче дитину, і долинами смерті за руку ведеш. Як порою душа моя сповнена страхом, і тривожить питання, як бути, як жить, ти на поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто так, як ти, нас не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото і кричить: не змогла. Знову впала, й тобі вже на ноги не встати. Ти одна, у душі твоїй стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає і щастя нема. Не простить тебе Бог, ти спіткнулась навмисно, твоє серце як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє: я ж за тебе, дитино моя, постраждав. Кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку не раз з хижих лап рятував. Бачиш рани мої, це, дитино, за тебе. Я одежі білішими снігу зроблю. Як на днисько впадеш, підійму аж до неба. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. Неосяжна любов. Як її зрозуміти? В ній є стільки тепла, до людини жалю. Кров пролив на хресті, мусив болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним вважаю, ще не раз благодать я на нього зіллю. Бережу я тебе і скорботи всі знаю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, тебе там чекаю. Ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю. Амінь.